Об'єднання монгольських племен почав хан Єсугей. Проте його починання знайшло відразу у деяких монгольських лідерів, тому він був отруєний. Проте його справу продовжив його син Темуджин або Темучин. Існує декілька транскрипцій цього імені. У цього Темуджина справи йшли досить непогано, і тисяча двісті шостого року на монгольському курултаї він отримав ім'я Чингісхан, що значить хан над ханами або великий хан, тобто титул, який підкреслював його майже абсолютну владу. І саме від тисяча двісті шостого року і починається відлік Монгольської імперії. До речі, китайці вважають Чингісхана китайським імператором і відносяться до Монгольської імперії як до частини своєї історії. Ось бачимо, з такої невеличкої території почалися монгольські завоювання, і за своє життя до тисяча двісті двадцять сьомого року Чингісхан зумів об'єднати отакі величезні території, дійшовши до Каспійського моря. Таким чином, не лише китайці, а й усі середньоазійські народи вважають себе, якщо не потомками, то суттєво причетними до монгольської історії і до Чингісхана зокрема. Справу Чингісхана продовжили його діти, і максимальна територія Монгольської імперії досягла ось таких розмірів. Тобто ми бачимо, що відносно території Чингісхана вона збільшилася ще у півтора рази. Зеленим, до речі, позначена Русь, яка не була фактично частиною Монгольської імперії, а потім Золотої Орди, а лише сплачувала данину, тобто була васально залежною від Монгольської імперії. Перед смертю Чингісхан розділив свою державу поміж чотирьох синів. Ці чотири частини називалися улусами. Зроблено це було, як завжди, для того, щоб уникнути міжусобиць і продуктивніше керувати такою великою державою. Проте це знову-таки зіграло відцентрову роль, бо з плином часу улуси усе більш політично відокремлювалися один від одного, перетворюючи Монгольську імперію на федерацію держав, а потім і взагалі на чотири незалежні держави. Звісно, цьому сприяли ті самі фактори, що сприяли роздробленості Київської Русі. По-перше, велика територія, хоча у випадку монголів ми можемо сказати величезна територія. Другим фактором став певний поділ держави, тобто це вже створило певні відцентрові сили. І, звісно, міжусобиці. Кожен із нащадків Чингісхана хотів стати великим ханом Монгольської імперії і не хотів миритися зі статусом хана лише улусу, тобто частини імперії. І йдучи за українською приказкою «Своя правда в своїй хаті», ці чотири держави розділилися і пов'язані були лише кровними зв'язками їх керівників, а зовнішня політика їх суттєво різнилася. Надалі нас цікавитиме Західний Улус, який у історії називається Золота Орда.
Ось карта цього утворення. Звісно, карти як Монгольської імперії, так і Золотої Орди досить умовні, адже кордони проходили по степам і ніяким чином не позначалися. Адже політична діяльність татар була приблизно такою. Під час набігу на певну територію вони вказували на залежність її від свого хана та вимагали платити данину і, в принципі, поверталися до своїх земель. І тому досить важко визначити конкретно межі тих чи інших монгольських державних утворень. Хоча карти дають приблизну уяву про їх території. Якщо термін «Золота Орда» з'явився наприкінці тринадцятого століття, то термін «Монгольська імперія» втратив своє значення у тисяча триста шістдесят восьмому році, коли у Східному Улусі піднялося повстання і фактично була змінена влада на прокитайську. І коли Східний Улус занепав і перестав існувати, інші спокійно собі вели свою історію і свою політику.